Всім доброго дня! З вами військова та політична аналітика, і сьогодні ми розглянемо новину про передачу Збройним силам України трьох пускових установок «Patriot». Нідерланди передали Україні три пускові установки З Р К «Patriot». Нідерланди передали Україні три пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Patriot» у межах військової допомоги. Про це заявив Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів, у своєму дописі в соцмережі X. Ми передали три пускові установки «Patriot», вони рятують життя та захищають життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію було і залишається в наших спільних інтересах, наголосив Брекельманс. Міністр також відзначив, що на українців чекає складна зима через російські удари. У вересні Брекельманс анонсував плани Нідерландів дуже скоро поставити Україні три пускові установки З Р К «Patriot». Нещодавно ми доставили в Україну радар для системи «Patriot». Крім того, дуже скоро ми передамо три пускові установки. Київ може використовувати ці комплекси одразу, інтегрувавши їх до складу наявних систем «Patriot», заявив тоді нідерландський міністр. Наприкінці травня цього року у Нідерландах оголосили про намір співпрацювати з союзниками для формування спільної батареї зенітно-ракетного комплексу «Patriot» для передачі Україні, щоб допомогти посилити її П П О на тлі постійних російських дронових та ракетних атак. Перед цим тодішній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте також запропонував ідею, щоб західні країни викупили для України системи протиповітряної оборони «Patriot» у держав, які їх мають, але не хочуть надавати Києву. Уряд країни тоді погодив виділення в межах цього проекту трьох пускових установок, а також радіолокаційного комплексу A N M P Q п'ятдесят три. Інші країни мали б надати пункт управління, додаткові пускові установки та допоміжне обладнання. Однак через три місяці після цієї заяви жодна з країн-союзниць так і не доєдналась до цієї ініціативи. Тому уряд Нідерландів вирішив надати виділені елементи системи, не чекаючи, коли це буде сформовано, коли буде сформовано повноцінну батарею З Р К. І надав е, компоненти системи сам. Крім цього, Міністерство оборони Нідерландів спільно з компанією Delta Quad поставить Україні розвідувальні безпілотники на суму сорок два мільйони євро. Слава Україні! Все буде Україна! Підписуйтесь на канал, у нас завжди актуальні новини військово-політичної аналітики. До зустрічі!